Попався мені ось такий фотоальбом «Львів на фотографії». Вирішила собі залишити, бо на продаж він не піде. Дуже підмочений, але і залишити його, щоб він до кінця пропав, теж рука не піднялась. Видавництво «Центр Європи». Львів на фотографії, тисяча вісімсот шістдесятий — дві тисячі шостий рік. Видавництво «Центр Європи», Львів, дві тисячі шостий. Цей фотоальбом іде росі-, е, українською і польською мовами. Багато старих фотографій, яких ми, напевне, не то що напевне, ми вже їх не побачимо такими. Львів таким, як його бачили в тисяча вісімсот шістдесятих сімдесятих роках. Фотографії всі йдуть чорно-білі. Площа Ринок. Собор Святого Юра. Теж площа Ринок. Дуже багато-багато цікавих фотографій. Синагога, тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Направду дуже цікавий альбом і дуже шкода, що його так викинули на призволяще, а дощик зробив свою справу. Інколи люди не шкодують, а то дуже такі цікаві речі. Бачите, не можу навіть вам показати, бо сторінки ось вони приклеєні одна до другої. Ну, тут навіть нема можливості вам показати. З п'ятдесят першої сторінки до шістдесят п'ятої вони так добряче-добряче взагалі прихватилися. Тобто видно все, але кінчики внизу всі причеплені водою. Шкода, бо фотоальбом направду дуже цікавий. Про все всюди розказано. І українською, і польською мовами.
О, міське казино, Львів, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Міська стрільниця. Багато дуже історичних фактів про наші церкви, про собори. Чим займались люди в ті часи. Отакі були карети швидкої допомоги. А це ангар на аеродромі. Отакі були літачки в той момент. двадцяте, то вже двадцяті роки двадцятого століття. Ну, а тут же не можу. Бачите, як приклеєно. На жаль. І сказати, який тираж був, напевне, я вам не зможу. А ні, зможу. Тираж був дві тисячі.